Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ще один дуже смачний салатик. Він у нас буде з курячого філе, болгарського червоного перчика, сира фети, авокадо та смачного соусу. Для початку підготуємо овочі. Тепер стосовно курячого філе. Можна його запекти, можна відварити. Можна використовувати індичку або якесь інше м'ясо, яке ви полюбляєте. Також нам знадобиться половинка авокадо, його необхідно почистити та нарізати слайсами. Перець також необхідно почистити, розрізаємо його навпіл, вичищаємо кісточки і нарізаємо. Перець я буду нарізати кубиками, але достатньо великими, не маленькими. Сир можете використовувати будь-який, який ви полюбляєте, але я дуже люблю фету і в цьому салаті використовую саме його. Сир ми також нарізаємо достатньо великими шматочками. Збирати салат я буду одразу на тарілці, в якій буду його подавати на стіл. Спочатку викладаємо трошки авокадо та червоний перчик.
Потім будемо викладати шматочки м'яса. Але зверніть увагу, я курячу грудинку не нарізаю, а розриваю ось таким чином, щоб шматочки були досить великими. Потім викладаю трошечки сира фета. Потім знов перчик. Ви вже, напевно, зрозуміли, що салат ми викладаємо такими слоями. Я не сильно люблю усе викладати в миску і перемішувати, коли ми робимо салат з таких інгредієнтів, бо виходить така як каша. А коли ви збираєте салат ось так на тарілці, він виходить такий охайний та дуже гарний на вигляд. Коли ми салат майже зібрали, зверху я обов'язково викладаю ще авокадо. Це вже для естетичного смаку, так сказати, щоб зелений колір перекликався з червоним кольором перця. Воно якось так гарніше і ще й смачніше. Далі я посипаю такий салат кунжутом. Можна використовувати не кунжут, а горішки якісь. Або навіть продаються зараз такі суміші горішків для салату. Також воно буде дуже гарно смакувати. Дуже багато кунжуту я не кладу, а ось так трошки присипаємо зверху. І приготуємо заправку до нашого салату. Оливкова олія. Також я трошечки підсолю салат, в мене така дуже смачна сіль зі спеціями, але я дуже-дуже мало її даю. До олії я додаю прованські травки, сушені вже. І обов'язково даю трошечки лимонного соку.
Потім цією заправкою зверху поливаю наш салатик. І ніколи його не перемішую, а ось так гарненько зверху добре поливаю, щоб олія просочилася до низу і покрила весь наш салатик. Інколи до цього салату я використовую трошки інший соус. Я беру у рівних пропорціях французьку гірчицю такими зернами, соєвий соус і соняшникову олію. І також цей соус дуже гарно підходить до цього салатику. Це такий варіант салату, коли у вас є трошки м'яса і вам не хочеться робити просто якийсь гарнір, а хочеться щось такого більш вишуканого. І ось так можна зробити. Смачно, просто, швидко. Спробуйте обов'язково приготувати, я думаю, вам сподобається.